Інфрачервоний обігрівач. Можна використовувати його для приготування їжі або обігріву. Тобто, бачите, зараз він піднятий доверху. Я його підняв, зараз ми його опустимо, ось тако опустимо донизу і ось тако ми його зажимаємо. Це все, тако перевертаємо і тут можемо готувати на ньому їсти. Під'єднується так само, як і портативна газова плита, через шланг. Тобто шланг, балон, редуктор, шланг, сюди під'єднали, хомутик зажали і все, запалили, він буде гріти нам, буде інфрачервоне випромінювання. Ось бачите, оце червоне, це горілка газова інфрачервона. Тобто воно собі гріє, я ним дихаю, живий, все добре, все хорошо. Якщо немає іншого альтернативного джерела тепла, ця штука просто незамінима. Нема світу, нема газу, ви на ній можете і їсти приготувати, і відповідно нагрітися. Під'єднується до будь-якого балону через шланг, редуктор і все. Або може працювати на цангових балончиках, ось таких цангових балончиках. Тобто, якщо вам треба така портативна плита, і ми можемо вам відразу додати ось такі газові балончики. Або плита, просто плита, щоб готувати їсти. Є двохкомфорочна 2100 гривень, або на одну комфорку 550 гривень. Так що пишіть, дзвоніть і будемо вам це все відправляти.